Чуєте, скільки себе пам'ятаю, стільки було новини про те, який є хайп на схудненні. Так от, знову в інтернеті розгулює небезпечний тренд серед підлітків. Вони шукають в Україні нові пігулки для швидкого схуднення. Обіцянки миттєвого ефекту приваблюють молодь, але медики попереджають про серйозну шкоду для здоров'я, адже ці препарати, як виявилося, містять заборонену психотропну речовину.
Так от, чому школярі так легко ведуться на цю рекламу, на ці обіцянки чарівних змін? Звідки в Україні взагалі з'явилися ці пігулки та чим вони насправді небезпечні?
Угу.
Тому що там ризиків отак. Давайте подивимось далі.
Давай.
Чудо-пігулки для швидкого схуднення без спорту, дієт і жодних зусиль. Автори роликів в мережі обіцяють нібито мінус 10 кілограмів ваги. Але цікавий факт – більшість відео поширюється російською мовою.
Воно здебільшого пішло теж з російського, на жаль, ринку, бо здебільшого інформація є російською і воно продається на російських маркетах. І поступово там наші підлітки, діти, схоже, та через соцмережі, через те, що вони там бачать, почали цікавитись цим.
Продавці у соцмережах поширюють пости з рекламою цих пігулок і заявляють про їх начебто довгоочікувану появу в Україні. 36 таблеток коштують майже 1500 гривень. Та медики закликають остерігатися такого хайпу, адже у складі є заборонена психотропна речовина – сибутрамін.
Він заборонений у 2010 році в країнах Євросоюзу, в Штатах, Австралії, Японії, відповідно, і в Україні. Раніше препарат використовувався, але в зв'язку з його системними побічними ефектами лікарі відмовились від цього препарату.
Як до України потрапляють капсули для схуднення із сибутраміном, невідомо. На упаковках різні виробники. Експерти припускають, такі засоби можуть виготовлятися в Китаї, а потім їх завозять через Казахстан. Саме звідти українські митники неодноразово вилучали посилки з небезпечними препаратами. У жовтні минулого року в Києві затримали групу, яка торгувала небезпечними пігулками онлайн. Правоохоронці вилучили 30 тисяч таблеток. Через рік у столиці знову викрили подібну схему. Цього разу ділки зберігали понад півмільйона заборонених препаратів. Медики кажуть, пігулки із сибутраміном не можна взагалі вживати людям із серцево-судинними захворюваннями. А ще їхнє регулярне використання може спричинити тривожність і депресію.
Він являється психостимулятором, викликає збудження нервової системи. Людина перестає нормально спати, викликає безсоння, серцебиття, високий тиск. Медики побачили, що в людей зростає ризик інсульту, інфаркту.
Психологи кажуть, підлітки підхопили цей небезпечний тренд, бо прагнуть бути схожими на свої ідеали краси. Через це вони вірять у чарівні засоби для схуднення, які обіцяють їм миттєві зміни.
Підліток бачить лише картинку, і, звичайно, він хоче належати до групи таких гарних людей, особливо якщо це Підхвачують блогери, інфлюенсери.
Але до таких методів схуднення часто вдаються не лише підлітки, але й дорослі. Опитані нами кияни до чудо-пігулок ставляться по-різному. Але більшість вважає їх просто вдалим маркетингом.
Боюсь. <laughs> Я просто боюсь їх приймати не хочу.
Правильне харчування, бо таблетками можна більше нашкодити собі.
Я більш за базовий мінімум, тобто це здоровий спосіб життя, спорт. Та те саме, навіть якщо немає часу там, да, на спортзали, там можна 10 тисяч кроків хоча б, знаєте, да просто прогулятися, вийти на вулицю.
Це підтримують і нутриціологи. Також вони радять збагачувати організм продуктами, які мають багато корисних речовин при помірній кількості калорій.
Дуже просте правило. Основа раціону – це їжа, яка є не перероблена, не пройшла складну промислову переробку. Що це? Овочі, фрукти, нежирне м'ясо, риба, яйця, крупи, бобові.
Здорове харчування слід поєднувати зі спортом. Якщо ж ви бачите, що ваша дитина схудла без зусиль і уникає активності, це тривожний сигнал. Причиною цього можуть бути саме додаткові засоби для втрати ваги.